Упродовж кількох років у нашій державі діє програма іпотечного молодіжного кредитування. Здавалось б, перспектива купівлі квартири для молодих сімей та одиноких громадян вирішена. Однак п'ятдесят шість чернівецьких родин, які скористувалися цією програмою, уже вісім років чекають завершення будівництва своїх квартир.
У дві тисячі сьомому був заключений договір у нас. І термін здачі будинку був кінець, останній квартал дві тисячі восьмого року. Фактично, бачите, вже скільки часу пройшло, і ми сплачуємо ці кошти, хоча ми можемо жити в своїй квартирі.
За програмою молодіжного кредитування Іван Федоричук отримав пільговий кредит у дві тисячі сьомому році, як і його колега по нещастю Костянтин Максимчук. Однак заселитися в нове житло їм з тих пір так і не вдалося. Та й коли випаде така можливість, невідомо. Адже будівництво багатоповерхівки на вулиці Руській, двісті тридцять п'ять В не на завершальному етапі. Аби відтягнути терміни здачі в експлуатацію цього об'єкта та уникнути невдоволення людей, забудовник запропонував переукласти основний договір.
Початковому договорі от, було що вказано: підлога чорнова має бути зроблена забудовником, стіни цегляні утеплені, стеля підготовлена під малярні роботи, штукатурка стін перегородок, сантехніка, стояки водопроводу, каналізація з підключенням до зовнішніх мереж без підводки до приладів. Щоб я сплатив ще тридцять вісім тисяч і сам виконував ці роботи. Підлога чорнова, інвестор, тобто я, штукатурка стін перегородок, інвестор, я. Ну все, все, лічильник, опалення, монтаж системи опалення, все, все, все.
За словами інвесторів, основний договір уже переуклали понад двадцять осіб.
Умови договору не порушували, постійно щоквартально сплачуємо ці всі внески. І, як кажу, з свого боку я ніяких порушень відносно цих забудовників не вбачаю.
Однак забудовник запевняє, підписувати документи нікого не змушував, робили це з власної волі.
Ніхто нікому насильно руки не водив. Значить, були якісь певні аргументи, якісь були домовленості. Завжди є можливість вибору, да? Або підписувати, або не підписувати. Ніхто нікого не заставляє. Пальці в двері ніхто нікому не вставляв. Це завжди є, є і буде добра воля. Тому ми або знайдемо, або люди отримають те, що їм передбачено.
У дві тисячі сьомому році вартість одного квадратного метру була три з половиною тисячі гривень, зазначають інвестори. Проте нині вони змушені платити за зовсім іншими тарифами.
Кошти фактично держава перерахувала. Протягом там двох-трьох місяців вони зняли ці всі кошти. Там кошторис на той час було дев'ять мільйонів, зараз вони вже говорять двадцять чотири.
У затримці здачі цього будинку в експлуатацію замовник робіт Чернівецьке відділення Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву звинувачує людей, тобто інвесторів. Мовляв, вони не сплатили борг перед державою у розмірі півтора мільйони гривень.
Рівень проплат. Рівень проплат на сьогоднішній день близько дванадцяти мільйонів гривень, а на рівень сум, на які укладені договори, це близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Тобто є різниця між сумою, на які укладені, і, собственно, і то, що перераховано виконавцю робіт.
Порушування строків введення житла в експлуатацію вже давно не є чимось незвичайним. Рідкість, коли житло здається вчасно, а ще й без будь-яких відхилень та порушень. З восьмирічною затримкою забудовник уже незабаром обіцяє новосілля.
Думаю, ну максимум двох неділь Е, значить, уже перші люди отримують свідоцтво на право власності. Чи це не є та, ну, мета кінцева, як, яку всі хочуть? Хтось буде перший, не всі разом заключали договори, не всі разом отримають акти, але отримають.
Наразі на будівельному майданчику кипить робота. Працюють бетономішалки, потужні крани. Люди пораються майже цілодобово. Однак інвестори обіцянкам забудовника вже давно не вірять. У разі чергового порушення терміну здачі першої секції в експлуатацію будуть звертатися у правоохоронні органи. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.